У сонечка в гостях. Одного разу велика хмара завісила небо. Сонце 3 дні не показувалося. Занудьгували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося? Кажуть, потрібно його скоріше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудахтала квочка. Хіба ви знаєте, де сонечко живе? Знати то ми не знаємо, а кого зустрінемо, того запитаємо, відповіли курчата. Спорядила їх квочка у дорогу. Дала мішечок і торбинку. У мішечку зернятко, а в торбинці кашка. І пішли курчата сонечко шукати. Йшли, йшли і бачать, у городі за качаном капусти сидить равлик. Сам великий, рогатий, а на спині хатинка стоїть. Зупинилися курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш, де сонечко живе? Ой, не знаю. Ой, на тині он сорока сидить. Може, вона знає? А сорока чекати не стала, як до неї курчата підійдуть. Підлетіла вона до них і зацокотіла, заторохкотіла. Курчата, де ви йдете? Іде? Де ви, курчата, йдете? Де? А відповідають курчата: Та от сонечко на небі зникло. 3 дні його на небі не було. Йдемо сонечко шукати. І я піду з вами, і я піду з вами, і я піду з вами, каже сорока.
А ти знаєш, де сонечко живе? Питають курчата. Я сама не знаю. А от мій сусід заєць, що тут за межею живе, він, можливо, знає, заторохкотіла сорока. Побачив заяць, що до нього гості йдуть, поправив шапку, витер вуса і широко ворота розчинив. Зайця, зайцю, запищали курчата, і заторохкотіла сорока. Чи не знаєш ти, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я сам не знаю, каже заєць. А от моя сусідка качка, та, напевно, знає. Вона біля струмка, в очеретах живе. Повів заяць усіх до струмка. А біля струмка качиний будиночок стоїть, і човник поруч прив'язаний. Гей, сусідко, ми сонечко йдемо шукати. Чи не знаєш, де воно живе? Закричали курчата, сорока і заєць. Я сама не знаю, кря-кря-кря, каже качечка. Але за струмком під дуплястим буком їжак живе. От він знає. Переправилися вони на човнику через той струмок і пішли їжака шукати. А їжачок сидів під буком і дрімав. Їжачку, їжачку, хором кричать курчата, сорока, заяць і качка. Ти не знаєш, де сонечко живе? 3 дні його не було на небі. Подумав їжачок і каже: Як не знати? Знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонечко рукою подати.
Узяв їжачок ціпок, натягнув шапку і попрямував попереду всім дорогу показувати. От вилізли вони на вершечок високої гори. А там хмара за вершину зачепилася, велика хмара, і лежить собі. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Вмостилися міцніше, і полетіла хмара просто до місяця у гості. Місяцю, місяцю, закричали йому курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, будь ласка, де сонечко живе. 3 дні його на небі не було. Ми за ним вкучили. Привів їх місяць просто до воріт сонцевого дому. А в будинку там темно, світла немає. Заспалося, певно, сонечко і прокидатися не хоче. Тут сорока почала торохкотіти, курчата пищати, качка крякати, а заяць вухами плескати, а їжачок своєю ковінькою стукати. Стукають вони у двері і кричать: «Сонечко, сонечко, виглянь, висвіти». Хто це под віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Та це ж ми, курчата, та сорока, та заєць, та качка, та їжачок. Ми прийшли тебе будити. Ранок настав. Ох, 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 застогнало сонечко. Та як же ж мені на небо визирнути? 3 дні мене хмара ховала, 3 дні мене собою затуляла. І тепер я заблищати не зможу. Почув про це заяць, схопив відерце і ну воду тягати. Носить зайчик воду у ведрі.
Почула про це качка, узяла мочалочку і почала сонечко водою вмивати, мити його. А сорока почала сонечко рушником витирати. А їжачок колючою щетинкою начищати. А курчата почали сонечка порошинки обмахувати, щоб воно було чистеньке-чистеньке. Виглянуло сонце на небо, чисте, ясне та золоте. І по всіх усюдах стало світло і тепло. Помили друзі сонечко, розбудили друзі сонечко. Вийшла погрітися на сонечку і курка. Вийшла та закуткудахтала, курчат дітей до себе кличе. А курчата вже тут. По дворі бігають, зернятка шукають і на сонечку гріються. Хто не вірить, хай подивиться, бігають по двору курчата чи ні. Тут і казочці кінець. А хто слухав, молодець.